Всім привіт! У сьогоднішньому відео говоримо про Fuel, а також про основні активності, які зараз є в даному проекті. Поїхали! Fuel – це модульний блокчейн, який привернув до себе дуже велику увагу не тільки криптоентузіастів, а й передових фондів, які проінвестували близько 80 мільйонів доларів інвестицій в даний модульний блокчейн. Наразі в Fuel є наступні активності. Перше – це тестнет. Так, всі можемо брати активну участь у ранній стадії побудови даного блокчейну і, власне, брати активну участь, юзати даний тестнет. Також є ролі в Діскорді, про які я зараз трішки детальніше вам розкажу. Отже, є, перш за все, прості ролі, які можна забрати в гільдії, виконавши певні умови. Наприклад, роль Verified Member, там є декілька таких завдань, які потрібно виконати. Наприклад, пройти капчу, мати Discord старший 3 місяців, мати на гаманці своєму в сітці ефіру 0.201 ефіра, або, наприклад, Gitcoin Passport Score 13+, або профіль Farcaster, так, тобто три з них виконуєте і ви маєте роль Verified Member. Далі є ще роль Fuel Enthusiast. Для цього вам потрібно стежити за власне Fuel в Твіттері, стежити за Fuel в Farcaster, і ви будете мати цю роль. Можете забрати її в гільдії. Також є роль Fuel Build. Вам потрібно мати щонайменше 30 підписників в Твіттері і до свого нікнейма дописати Fuel. І остання роль, така простенька в гільдії, це Swipe Build, тобто підписатися на мову програмування Sui і, власне, забрати роль в гільдії. Також є роль Igniter, тобто ви її можете здобути в Діскорді даного проекту за великий вклад у розвиток даного проекту серед ком'юніті, так, створюючи контент високоякісний, різноманітний та допомагаючи в чатах. Я вважаю, що це дійсно проект, який вартий нашої з вами уваги, вартий того, щоб старатися взяти всі можливі ролі. Всі віримо у Fuel. Дякую вам всім за перегляд і до нових зустрічей!